Друзі, давайте так. Всім привіт. Хто скаже, чому от такі от двері, чому такий стан, тому я надішлю пів літри гречаного меду. Сьогодні в ролику, як ви зрозуміли, ми будемо обробляти е, рамки бджолині від е, воскової молі сіркою, сіркою, так би мовити, то так. А я зараз готую приміщення для того, щоб тут поскладати рамочки. Воно таке було захламлене, і зараз я зроблю з нього красоту. Як я і казав, приміщення вже готове. Вибачайте, друзі, що вже трошки темно, але багато роботи було. Як бачите, воно чистеньке, побілив я його вчора ще. І це буде таке от сотосховище. Поставив такі от реєчки для того, щоб був продух між корпусами. Зараз я занесу корпуси. Там от е, сосуд такий, такий для того, щоб там будемо е, розпалювати сіру. А тут теж такі от реєчки для того, щоб будемо складати тут корпуси, і воно буде опарюватися. Ось таке от приміщення. Так, що ж, рамки я загрузив. Як бачите, рамок у нас небагато. Я думаю, що тут буде прям мало місця. Насправді рамок вийшло геть мало, корпусів з рамками. І не знаю, насправді дуже багато є е, методів, як зберегти суш від воскової молі. Їх прям є ну дуже багато. І найдивніший метод, я вам скажу, я би такого, напевно, не робив ніколи, обтрісати е, попелом, попелом рамки. Ну, це якось, блін, ну геть по-дурному, напевно, я не знаю. Ну, можливо, ви так робите, друзі, робіть, я вам не, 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 вам, я вам не суддя. Е, я вагався між двома методами, між оцтовою кислотою. Напевне, було б добре теж поставити сюди баночку оцтової кислоти, яка б відганяла воскову міль. Це як один спосіб. І, друзі, в чому буде полягати зараз зберігання? Е, воскова міль, вона відкладає яєчка в рамочки отакі от темні. І нам їх треба зберегти. Е, і от саме виділення оцього газу сірчаного буде вбивати її. І не бійтеся, воно не впливає ніяк на рамочки. Тобто, коли ви там на, в новому сезоні поставите рамочки в вулики, вже від цього сірчаного газу нічого не, не, не залишиться, того що е, воно, його компоненти будуть розпадатися з часом. І зараз ми обробляємо для того, щоб е, дочекати до зими, а вже взимку воскова міль вона вже ну, не буде працювати, тому що вона там до якоїсь там, до якихось певних градусів може там своє життя вести, життєдіяльність свою. Отож, того зараз там в кінці літа і на початку осені зараз треба якось обробити обов'язково рамки. Ми обробляємо, обробляти будемо сіркою, осадженою для ветеринарної медицини. Така ось штукенція. І для того, щоб підтримувати горіння, я взяв сухого спірту, зараз висиплю сірку в кастрюльку. Кастрюльку положу на металеву таку стару пательню. Ну, для того, щоб запобігти якимось зайвим горінням. Тут була ну, пожежна безпека перед, перед всім. Все дуже просто.
Так, насправді я не знаю, скільки там, які мають бути пропорції, того я взяв таких три пакетики по сто грам. Можливо, буде мало, ну, обробляти треба там якомога частіше, там раз в тиждень радять. Ну, хоча така купка досить, досить велика. Ну так, я так дивився, люди десь так і сиплять. Таку купку. Так, заберемо, підготуємося, тому що треба буде вимкнути тут світло. Запаху якогось такого, сам порошок запаху такого якогось конкретного немає. Поставимо кастрюльку сюди. Раз. Ну, вроді горить. Покладемо сюди. О, фу. Добре, починає, починає воняти. Фу-фу-фу. Фу-фу-фу. О, фу. Да, фу. Смердить такими петардами. Фу. Що геть. О, фу. Ну, щось буде, нічого не буде більше видно. Ми будемо заглядати тут у віконце. Що там відбувається. Ну, зараз на камері не конче видно. Ну, воно собі там жевріє. Жевріє, нам зараз тут добре видно, а ну, вам, на жаль, не буде видно. Та й все, і воно зараз буде трошки сочитися, гарно димом рамки просочаться і воскова міль буде поборена. От такий от, друзі, такий от метод.